В моїй країні триває війна, яку розв'язала Росія. І я хочу розказати вам свою історію, як цю війну зустріла і бачу я. Мене звати Tetiana Stanieva, я засновниця та директорка Міжнародного етнографічного кінофестивалю «ОКО», я режисерка, я культурна діячка і, головне, я українська болгарка, яка народилася в Одеській області, в діаспорі болгар на півдні України. І вважаю цю частину країни своєю малою батьківщиною, яку я дуже люблю. Я вивчала болгарську в школі, і це стало можливим тільки тоді, коли Україна стала незалежною. Я перший випуск, який вивчав українську в школі. Школа була російськомовною. Наразі я закінчила Шевченко фольклористику, я створила свій перший дебютний фільм «Місце сили», який викликав і багато сліз, і я в нього вклала багато сліз. І він якраз про ці патріотичні почуття, коли ти любиш свою землю, ти любиш свою ідентичність, свою, свої традиції, і ти не можеш пояснити чому. Далі ми створили з командою кінофестиваль «ОКО» в Болграді, який якраз має місію вчити толерантності, який створює міжкультурний діалог, який вчить поважати іншу культуру і захищати свою власну ідентичність. І ми ніколи не думали, що цю ідентичність ми будемо колись захищати зброєю. двадцять четвертого лютого я проснулася від звуків сирен. І почалися дзвінки друзів, які голосили в трубку: «Таня, почалось, Таня, почалось, що ви будете робити?» Чому друзі писали, дзвонили? Тому що напередодні ми з друзями багато про це говорили. Звісно, ми активні, свідомі громадяни України, читали новини. Ми бачили, про що нас попереджала розвідка. Ми бачили ці мапи, ми бачили ці сценарії. І навіть більше, ми сиділи і обдумували, а що нам робити в, у випадку такого сценарію або такого сценарію, як нам бути, куди їхати, куди тікати, куди краще, де буде безпечніше. Е, і ми, від, ми самі один одного потім жартували і казали, та ні, де не може цього бути, ну, вони якось там домовляться, не може бути в двадцять першому сторіччі війни в такому вигляді, як це було в сорок п'ятому, де будуть вбивати, ну не може. Ми ж живемо в цивілізованому світі, в серці Європи, не може, такого не допустять.
Мозок відмовлявся навіть сприймати, мозок відмовлявся про це думати. Але е, ми не врахували е, такого моменту, і знаєте, ми, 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 і, але все рівно ми готувалися, ми, ми себе вмовляли тим, що е, ну, хочеш миру, готуйся до війни. Ми всі зібрали тривожний чемоданчик, одна з нас настільки боялася, що навіть ризикнула роботою і е, попросилася, ніби, ніби захворіла, чи там ще щось, поїхала в село для того, щоб е, ну, втікти з Києва, бо боялась. Хтось продовжив працювати. Я особисто намагалася заповнити свій простір в голові роботою настільки, що просто про це не думати. Але коли в тебе розумова діяльність, то ти просто не можеш переключитися. І, власне, ти не, ну, я не могла не думати про це. Я думала, може поїхати в село раніше, може якось там перечекати, все ж таки це село, ну, безпечніше буде, ніж ті плани, які планувалися на Київ. Але, звісно, що перед, передбачити все ми не могли, ну, абсолютно. Це просто були такі, ну, гадання на кавовій гущі, да? Ну, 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 це просто були якісь такі спроби мозок втішити. І ми втішались тим, що ми все встигнемо. У нас були готові тривожні чемоданчики, але коли продзвеніла е, сирена е, в п'ятій ранку, да, документи були зібрані, якісь там навіть речі, але все рівно це тебе застає в такий розплох, бо ти, ти ніколи не можеш бути готовим до війни, ну ніколи. І почалася паніка, відразу пробки, ми не знали, що робити. Ми напередодні, слава Богу, заправили там машину, почали збиратися друзі. А ми пішли з черговою сиреною в підвал. Тікати, зрозуміло, що нема куди і не варто зараз, бо просто не, неможливі пробки. Ми, ми просто стрянемо десь, а це було ще страшніше для нас, тому що ти не знаєш, де воно ударить потім, які взриви далі будуть. Ми вирішили все ж таки заночувати перший день в, в друзів, які запропонували свій будинок в передмісті Києва. Ми взяли перші речі, які тільки змогли там швидко, швидко, поки в паузах між сиренами, і побігли. Деякі з наших друзів ночували в підвалах, ночували в, в бомбосховищах. Ми так само, але тільки в цьому приватному будинку. Ми в цьому приватному будинку зібралися біля двадцяти людей, абсолютно різних, айтішники, футболісти, актори, кінематографісти, бізнесмени, пари з, з дітьми і з тваринами. І а, ми, ми просто були в такому шоці, ми не знали, ми не знали далі, що робити. Звісно, ми почали шукати відразу на другий день, переночувавши, ми зробили таку нараду, всі разом познайомилися і кажемо: люди, ми не знаємо, скільки ми тут будемо знаходитися, бачимо, що весь Київ просто в пробках, тільки почали розгортатися всі події, ми не знали, куди воно взагалі піде і де, де буде безпечніше кудись їхати. Да? Вирішили, що ну, най, най, найважливіше, що ми можемо зараз зробити, це просто, просто сидіти на одному місці, перечекати, але для, переч... для, для того, щоб перечекати, нам потрібна їжа. Коли ми пішли в магазин, звісно, вже полиці були пусті, найперші продукти, там молоко, сир, ковбаси, крупи, яйця, все це просто відсутнє, овочі, взагалі не було їх на полицях. Тому нам прийшлося взяти хамон, авокадо, що там ще, <laughs> ну, найдорожчі продукти, які залишилися, тільки що поїсти. Слава Богу, з цим проблем у нас не було, у нас була дуже скоординована команда, кожен там робив своє. Мушу сказати також, що ще задовго, за декілька днів, да, от коли вже ми розуміли, що ці республіки так, так звані визнали і що вже щось починається, до мене подзвонили з болгарського телебачення, з бі ті ві, просили коментар, як суспільство до цього всього відноситься, як реагує. Звісно, що я вже тоді була настільки налякана, що просто розривілася. У мене тоді попросили: скажіть, у вас є тридцять секунд, у вас є включення на тридцять секунд. На, на, на що я сказала: я не можу нічого вам за тридцять секунд сказати. І що ви хочете знати? Да? Я знаю, що Болгарія дуже переживає за українських болгар. І тоді я сказала їм так, я плачучи сказала, якщо ви хочете захистити українських болгар і якимсь чином допомогти, захисті, захистіть і допоможіть Україні. Це був мій лозунг, який, я думаю, де, дечим якось переламав болгарське телебачення. І ми, я почала бути з ними постійно на зв'язку, вона записала повністю мій спіч, я попросила їх не мовчати, не бути осторонь, що це вже не може бути тільки нашою проблемою, що це не тільки наш конфлікт між Росією і Україною, що це вже війна за просто існування цивілізації і всіх напрацювань цивілізації, це війна за демократію, за свободу слова і проти агресора, який, ну, не зупиниться Україна, не зупиниться тільки цим, і що взагалі мусить якось світова спільнота на це зреагувати тільки тому, що ну, не може хтось думати, що сьогодні він може тримати гранату в руках і робити все, що завгодно, і приходити до кого завгодно в дім, і красти, насилувати, брати просто без, безнаказано.
І так я стала зранку до вечора слідкувати за новинами і по декілька разів включатися з телеканалом, телеканалом бі ті ві для того, щоб повідомляти про те, що відбувається. Потім я стала шукати, як я можу переїхати і приїхати додому в село, тому що тут знаходилась моя родина, і мені було тривожно за них, і тривожно, що я далеко. Ну, це те відчуття, коли ти, от, ну, я не знаю, хоч вмерти, але, але поряд, бути поряд. І перша спроба закінчилася невдачею. Я, нам, нам, я купила білет на е, потяг Київ-Ізмаїл. Е, після того, як розблокували мости, тому що я знаходилась на лівому березі, а мост на суботу-неділю був закритий. І тільки в понеділок ми могли там в розвідку поїхати на правий берег, забрати ще там якісь речі з квартири. І, ну, я купила на вівторок е, білет. Ми приїхали на Ж Д вокзал під виючі сирени. Ми стояли на мосту в дуже великій пробці, тому що там блокпости, і саме в цей час, після обідній, вечірній, це якраз потяги евакуаційні на захід, і багато людей саме до Ж Д вокзалу йшли. Люди йшли пішки до Ж Д вокзалу, з, просто з багажем, з своїми домашніми тваринами. Пішки через мост йшли люди, і це дуже страшно насправді. І ми, підвиючи ці сирени, вже ти не знаєш, чого ти боїшся більше, чи ти не встигнеш на потяг, чи тебе просто якась бомба прямо тут застане. Це було, це було саме жахливе переживання. От за весь цей час я їхала, ми, ми прийшли, приїхали до Ж Д вокзалу, почули вибух. Це був той вибух, який башня, там, де загинуло п'ятеро людей, Олівець наш так званий, він недалеко від Ж Д вокзалу знаходиться, тому вибух був дуже потужний, ми це почули. І, звісно, що у людей ще більша паніка з'явилася на вокзалі, творився просто тотальний жах. Таку концентрацію сліз, паніки, страху, жахів війни я, я не бачила ніде, окрім там. Люди, люди, вокзал був переповнений, люди кричали, люди штовхались. Одна жінка просто, поки ми стояли, чекали вже наверху, там, де перони, отак от просто сповзла поряд зі мною і впала в обморок, і її там знепритомніла, її намагалися якось відкачати там водою, зняли з неї всі тут шарфи, шапки, вона ніби прийшла до тями. Об'явили просто посадку на евакуаційні потяги до Львова і до Радомишля.
І наш мав бути на сімнадцять п'ятдесят. Але коли прийшов наш час, просто на гучномовці було передано: потяг Київ-Ізмаїл відмінено, потяг Київ-Ізмаїл відмінено. Без пояснювальних, без повертання грошей, без нічого. Ніхто нам нічого не пояснив. І у нас була наступна задача – як добратися до місця, де ми ночували за містом Києвом до закінчення комендантського часу, пройшовши всі блокпости. Слава Богу, ми це зробили. Я пам'ятаю чітко, як ми їхали мовчки просто в машині, і страх пере, перехоплював отут от просто подих, і, і, і ти боявся просто доїхати, тому що сирени. Ми доїхали, слава Богу, і це був перший день, це вже п'ятий чи шостий день війни, але перший день, коли мене от просто накрило і догнав ужас цієї війни і, і ситуації взагалі, яка склалася. Кожного дня, знаєте, от коли тільки все розпочалося, думалось, ой, ну зараз ще один день, ще один день, ще два дні. Ну, там, ну, ну от зараз, зараз все, от щось вирішить спільнота міжнародна, і ми, ми все переможемо, і буде все швидко. Так не сталося, і я просто розплакалася, закрила обличчя, розплакалася, і я намагалась собі тоді пояснити, а от як може взагалі так бути, як, чи може людина, взагалі здатна людина на таке, от просто прийти до когось і вбивати, красти, губити чуже життя. Для мене чітке визначення агресора як, як просто диявола в плоті. Але не, щоб не вдаватися до якихось термінів, я потім почала дзвонити до всіх автобусів, які існують на Київ-Ізмаїл, дізналася, які евакуаційні є в автобуси. Мені сказали, що всі місця абсолютно зайняті, забиті. Мені треба, мені треба прийти і просто на вдачу. Врано, в дев'ять ранку вони виїжджають, і зазвичай вони це нічні рейси, а тут тільки вдень вони їздять. Понятно, що там вже на біль, біля Білої церкви вже був якийсь вибух, а ми звідти проїжджаємо, і в Одесі небезпечно, тобто їхати по дорозі теж було дуже страшно. Але ще страшніше було залишатися далеко від рідних і в місті, де взагалі йдуть бої, і невідомо коли там в передмісті, невідомо коли твоє передмістя стане фронтом. І ми, я була з подружкою, ми намагалися з членкинею також нашої команди кінофестивалю «ОКО», з Даною Мітановою. Ми приїхали в дев'ять ранку на автовокзал, один автобус, він не приїхав, десь затримався, він там мав бути в дванадцятій чи в другій дня, тобто, відповідно, він назад не встигне поїхати. І ми вирішили спробувати свою вдачу на іншому автобусі, який був за містом і виїж... ну, вже на Одеській трасі. Вже там ми Почали шукати водіїв, знайшли, кажемо, так і так, можете нас забрати. Вони кажуть, зараз подивимося. Ну, виявилося, що біля двадцяти людей, які бронювали місця, вони не змогли приїхати. Тобто, ну, не так, не так просто з Києва чи там з передмість Києва добратися до точки цієї, ну, в кого, ну, тому що не ходить транспорт, нема тільки там таксі якісь там, і то за шалені гроші, а десь просто заблоковано, просто йдуть бої, вони не можуть вийти. І нам таким чином пощастило, ми сіли. Автобус швидко наповнився, були люди, які просто підходили і казали, а можна ми, ну, з вами поїдемо, а куди ви їдете? Тобто людям було вже все одно, куди їхати, тільки кудись поїхати, бо це було вже, ну, на трасі, тобто вже, вже на виїзді з Києва, і люди розуміли, що це в будь-якому випадку автобус, який кудись виїжджає. Ми їхали, слава Богу, вже не було таких пробок по дорозі, ми тільки на блокпостах зупинялися, ми доїхали. І тільки коли я приїхала додому, я вже змогла відпочити і спокійно заснути без заспокійливих, обняти свою родину, заснути в піжамі і відновити свої сили. Жах війни ми споглядаємо в новинах кожного дня. Я не буду їх розказувати, ви їх всі ці історії знаєте. Я тільки хочу попросити вас не мовчати, розказати свої історії, записувати свої хроніки війни, не мовчати, говорити, стукати там, де ви можете. Хто може десь в міжнародній спільноті з якимись іншими журналістами поговорити, говоріть, тому що медійна кампанія, інформаційна війна, яку ми ведемо, вона теж важить, вона може комусь зберегти життя. Але ваше мовчання, воно вбиває нас. Не мовчіть, будьте в безпечному місці і бережемо сили до перемоги. Я щиро в неї вірю, нам вона дуже потрібна. Але бережіть свої сили, ми не знаємо, скільки це протриває. Будьмо разом.